Владислав Анатолійович, скажіть, будь ласка, як ви прокоментували ситуацію, яка сьогодні склалася у Верховній Раді, зокрема, коли ви були присутні тут у Чернігові, а ваша картка була зареєстрована, ну, будь ласка.
Я прокоментую цю ситуацію наступним чином, що, очевидно, я зранку зареєструвався у Верховній Раді, і сьогодні у нас не є прогул, є написані відповідні всі заяви про те, що у нас відбувається абсолютно офіційно за календарним планом, який складався рік ще назад, про у нас 4 планувалися виїзні засідання. Сьогодні планувалося виїзне засідання в Миколаєві, воно по терміну це 18 вересня, і просто ми замінили по домовленості Миколаїв на Чернігів. Тому сьогодні і відбулася реєстрація, всі колеги зареєструвалися. Очевидно, що, я думаю, що очевидно, що можливо, іноді буває, що колеги підсідають до того колеги, з ким треба з'ясувати якісь питання, і вставляють картку, а потім помилково вставляють, може, на інше місце.
Помилково нажимаю.
Тому причина ця. Більше того, я скажу, що сьогодні по тим питанням, де голосувала моя картка, це, ну, скажімо, все-таки в пріоритетності питань, не надпріоритетні питання, тобто не є тут питання якихось зловживань, чи там, ну, з мого боку, чи з боку моїх колег.